Ви попросили мене, щоб я сказав аргументи. Так от, повідомляю весь український народ, що ми розглядали тоді в експертному середовищі, партійному своєму, цей закон і приймали рішення, як голосувати мені, як члену партії захисників вітчизни.
А за що я вас і прошу, щоб ви озвучили нам ваше рішення.
І рішення було таке: терміново готувати альтернативний проєкт. І я підготував проєкт постанови про неконституційність. Цей проєкт був реєстраційний номер 3168 П3.
Який це рік?
Про це 2004 рік. Про неконституційність і неприйнятність закону України, прийнятому в другому читанні, про особливості приватизації підприємств Державної акціонерної компанії «Укррудпром». Процитую свій виступ. Зараз, виступаючи переді мною, пан Гуров абсолютно правильно з збереженням державної позиції висловився про те, що сьогодні вирішується не тільки доля Кривбасу, вирішується доля економіки України і дійсно вирішується, чи збагатиться ще один клан на 1 мільярд доларів на той час, чи цього не станеться. І ці гроші поступово будуть працювати на Кривбас, на Дніпропетровщину, на Україну і на її майбутнє. Мова йде про те, що прийнятий в першому читанні закон, який підготовлений до другого читання, повністю треба визнати неприйнятним і відхилити, як такий, що суперечить положенню Конституції, Бюджетному кодексу і іншим законам України. Прийняття цього проекту і вступ його в дію з моменту опублікування призведе до порушення економічних інтересів держави і низки чинних нормативно-правових актів. В статті 13 Конституції, де написано, що кожен громадянин має право користуватися природними об'єктами, право власності народу відповідно до закону. Тепер буде тільки купка олігархів керувати. Тобто не український народ, а купка олігархів. Тоді сказав я з трибуни. В статті 14, продовжую цитувати свій виступ, де земля є основним національним багатством, що перебуває перед особливою охороною, внаслідок приватизації за схемою, що закладена в цьому проєкті, державна акціонерна компанія «Укррудпром» не буде збережена як єдиний господарський комплекс, а саме це ми заклали в ідеологію закону і запитали. І це якраз в комітеті викинуто, тобто під друге читання. Всі пропозиції Гурова викинуті. Гуров – це представник Кривого Рогу депутат. Патріотичні пропозиції, які буде нести відповідальність за ліквідацію таких наслідків. Які наслідки можуть бути, запитував я тоді. Ліквідація підприємств, що відпрацювали запаси, необхідність відведення шахт і кар'єрних вод та їх утилізація в обсязі 26 мільйонів кубометрів щорічно, складування відходів і так далі. Забезпечення техногенної безпеки існування регіону в умовах наявності 49 мільйонів кубометрів вироблених просторів і пустот в шахтах і кар'єрах, які в певних умовах можуть привести до виникнення, не дай Боже, техногенних катастроф.
Таким чином, всі витрати на забезпечення техногенної безпеки регіону покладаються не на власника компанії, який отримує більшість дивідендів, а на державу. Фінансування цих витрат в необхідному обсязі в державному бюджеті України не передбачено. Законом України про державну програму приватизації в пункті 10 передбачено, що промисловим інвестором є вітчизняний чи іноземний інвестор або їх об'єднання, які зацікавлені у збереженні частки підприємства на ринку відповідного продукту та не менше 3 років виробляють продукцію аналогічно основній продукції, що приватизується або споживають в основному у виробництві такого підприємства, що виробляють продукцію, яка використовується в основному підприємстві. І тут є також порушення також інших статей 5 закону, статті 5 проєкту, де є лише фонд державного майна. І я роблю такий висновок в 2004 році. Шановні депутати, хочу звернути увагу, що зараз зосередились ви по карточкам. Подумайте, що зараз треба голосувати за неприйнятність, відправити закон на друге читання повторне, врахувати всі позиції, експертне заключення, яке було негативне, яке сказало, що це шкодить економічним інтересам. І давайте збережемо державі її власність. На превеликий жаль, за проголосували тільки 108 депутатів. Таким чином, на той час відстоювали державні інтереси всього 108 чоловік. І ось чим цікаво, і сьогодні бачимо наслідки розшматування держави.
А сьогодні ми бачимо наслідки цього всього. 11 років тому.
Але тільки зараз ми взнали, що це відбувалося за хабарі. І тільки зараз ми взнали, що Коломойський готовий представити документи і сказати, кому заносив гроші і чому, як, які політичні сили голосували. Але я хочу сказати, що цим самим Коломойський зізнався в вчиненні важкого злочину – дачі хабарів. Важкий злочин.
Навіщо він це зробив зараз, як на вашу думку?
І він думав, і він так трактує, що він звільняється від відповідальності. Я хочу сказати, що не звільняється від відповідальності ні той, хто брав хабарі, ні той, хто давав.
І той, хто давав.
Тільки тоді, коли він вимушений був, примушений і так далі. Я не бачу тут великого примусу. Ну не купуй, ну не приймай участі. Ну, але ж люди хотіли мати мільярдні статки. Ми ж з вами не пішли давати хабаря і не стали. Через це я бачу, що фактично виступ Коломойського в комітеті означав те, що ця Верховна Рада не має права на те, щоб проіснувати довго.
Знання.
Тому що вона не спромоглася. І я думаю, що треба готуватися, хто захоче приймати участь. Я не знаю, як я поступлю. Бо якщо Верховні Ради будуть формуватися так, як зараз формувалися, мені там не є цікаво бути.
Мої знання там не потрібні. Вона формується зовсім по іншим принципам. Я ніде не буду кнопкодавити, я буду завжди чесно, відповідально відноситись до своїх обов'язків.
Що ви таке кажете? Ви потрібні українському народу, Юрій Анатолійович.
І саме через це, спасибі, спасибі, пані Валентина, але я все-таки хочу довисловити свою думку. Я наполягаю, що цей факт має бути розслідуваний. До конкретного епізоду, до конкретного голосу, який був відданий за цей проект, до конкретного прізвища. Бо ті заяви, той позор, та ганьба, яка прозвучала в Лондоні в засіданні Королівського суду, де стало питання про те, а як же проводиться в Україні приватизація, а що це сталося тоді, що такі колосальні кошти в найбіднішій країні вже не тільки Європи, вже світу, бо вже наша країна по рівню життя опустилася нижче самих низьких африканських країн.
Зімбабве.
Так от, це заслуга і Яценюка, і Гонтаревої, і цього складу Верховної Ради, тих 233 депутатів, які приймали закон про бюджет на 2015 рік на неіснуючій податковій базі, на неіснуючому бюджетному і податковому кодексу, які вирішили потоптатися по Конституції. Ось до чого приводить топтання по Конституції. І це дуже серйозне попередження і гаранту Конституції Петру Порошенку. Давайте жити по закону. А тепер про роль політичних партій і як би могло бути.
Юрій Анатолійович, одну хвилиночку, одну хвилиночку.
Я зараз завершу думку, бо
Я хочу, щоб всі глядачі нагадали 2004 рік, 2003, 2005.
ну, не всі пам'ятають.
Пам'ятають всі Кармазіна Юрія Анатолійовича в Верховній Раді, який мав саме більше виступів з місця, тому що він не міг змиритися з тим свавіллям, що відбувалося тоді. І бо ця людина саме професіонал, юрист, який розумів, що відбувалося. Бо, на жаль, це сьогоднішнє питання фінансування політичних партій в Україні говорить про те, що в Верховній Раді куплені депутати за гроші олігархів, які навіть не усвідомлюють, за що вони голосують, і багато таких там є, яких просто красива зачіска в одного, другий красиво йде, третій красиво посміхається, четвертий водій якогось боса, а п'ята кухарка чи коханка олігарха, які сьогодні пройшли по списку, абсолютно не маючи на то, скажімо, ні знань, ні юридичних, ні професійних, якісь будь-які сфері, економічних, тим більш, бо люди, депутати, які довели по великому рахунку Україну, економіку до такого стану, і сьогодні рушилась банківська система, де в нас банкіри навіть не відповідали за те, що беруть гроші, тільки ввели закон за кримінальну відповідальність в лоб, набрались, обогатились, підняли валюту, включили станок, закрили банк і поїхали в Швейцарію класти гроші чи в Лондон свої збагачуватись. То я говорю про те, що ви кажете, борони Боже, вас таке казати в нашому ефірі, на нашому каналі, що я там не потрібен. Саме люди, такі як Юрій Анатолійович Кармазін, можуть захистити сьогодні український народ, його прагнення до того, щоб бути вільним, для того, щоб мати бізнес, для того, щоб вижити, для того, щоб зупинити врешті-решт війну в Україні, а не брати кошти в МВФ і розказувати нам якісь ужаси.
Знаєте, коли ти все розумієш, це набагато складніше.
Да.
Переживається складніше. Бо знання збільшують печаль. І, знаєте, пережити всі ці погрози одних, загрози інших, тягнути це все на собі, аналізувати все, робити оце все і вірити, свято вірити в те, що прийде час і оце таємне стане явним. Нам прийшлось 11 років чекати, поки це таємне стало явним.
Поки зізналися в дачі такої колосальної взятки.
11 років. Да.
І з якоюсь теж певною ціллю це зроблено.
Це безпрецедентні хабарі, безпрецедентні. Якщо не говорити і не рахувати як хабар ті підприємства, які вони отримали.
Чи ви вірите, що патріот Коломойський признався?
Практично за безкоштовно ці підприємства були роздані. Через це я думаю, що нам не так довго чекати. Я звернувся обов'язково до Генерального прокурора України. Я обов'язково звернувся до Служби безпеки України, щоб ми почули відповіді на ці питання. Безумовно, це буде турбувати суспільство, бо ми що сьогодні обмежуємо на 15% пенсіонерів в пенсіях. Ми сьогодні обрізаємо, збільшуємо податки, в рази збільшуємо плати за комунальні послуги,
Збільшуємо платню комунальні, які йдуть потім прибутки олігархам.
знову ж прибутки тим же олігархам. А тим не менше, в усіх гріхах сьогодні звинувачуємо і правильно звинувачуємо голову Національного банку, який по Конституції, по статті 99 відповідає за стабільність грошової одиниці. І я хочу сказати, що тільки наша партія, партія захисників вітчизни, ще 27 листопада 2014 року направила заяву Про розслідування цих обставин, довела факти диких порушень, які допущені були ще і Радою Національного банку, яка була обрана ще, призначена колишнім керівником держави, який втік з держави, зрадив її, я маю на увазі Януковича. І ось мені дуже було прикро, що, виявляється, тільки одна фракція, це фракція Народного фронту, зробила нам відписку за підписом Турчинова, а жодна інша політична фракція, ні «Батьківщина», ні «Самопоміч», ні Блок Петра Порошенка, ні сам Порошенко як президент, якому ми направляли своє звернення, свою заяву від імені партії, ні Генеральна прокуратура, ніхто з них навіть відповіді нам не надав. Я хочу вам сказати, шановні, ви там сидите для того, щоб надавати відповіді, реагувати, тим самим порушивши закони і Конституцію України.
Тим самим порушивши закон України.
Бо ми захищали інтереси не тільки своїх 70 тисяч членів партії, а ми захищали інтереси всієї України.
І сьогодні Кармазін, і сьогодні
Якби ви нас послухали, то долар би, весь золотовалютний запас би не профукали, бо просто так би не розвалили банки. І я вам хочу сказати, пані Валентина, ви знаєте, що я 16 разів ходив на суд по захисту інтересів вкладчиків банку Таврика. Якби один єдиний банк, анатомію його падіння, і як його гнобив і знищував Національний банк, які з того висновки треба було зробити, були зроблені правильні висновки, у нас би ні один зараз банк не рухнув. Я згадую, коли рухнув банк Україна, сумнозвісний, і коли головою комісії був Віктор Король, сьогоднішній депутат від блока Петра Порошенка.
Порошенка.
І він готував разом з нами, я теж був членом комісії по цьому банку. Ми разом готували закони, Верховна Рада прийняла і розрахувалися з усіма вкладниками, і з фізичними, і з юридичними особами. Тобто досвід такий є. Керівник тої слідчої комісії Віктор Король сьогодні в парламенті. І такий досвід є, як боротися. А тепер уявіть собі, що звітує голова Національного банку в парламенті в п'ятницю, а не давши їй дозвітувати, одна фракція перериває, вчиняє хуліганство.
Кстати, от я хотіла вас, Юрій Анатолійович, хвилиночку. Це не просто одна фракція, це Ляшко, скажімо відверто, голова радикальної партії, Голова радикальної партії. Знову ж таки питання до політичних партій.
Знаєте,
На якій підставі сьогодні Ляшко має право зірвати оце в парламенті і тим самим не давши змоги звільнити цю людину, яку давно треба звільнити?
він не має права. Знаєте, я вам скажу так.
Навіщо він це зробив?
Я замислився над тим, що порушена процедура звіту, порушено закон про регламент, це закон, порушено закон про Національний банк, що Національний банк звітує, голова його звітує перед Верховною Радою, і за результатами звіту Верховна Рада приймає рішення. Зірване це рішення, бо Верховна Рада мала прийняти рішення, визнати задовільне, незадовільне, як вони давали оцінку політичну, як політичний орган, сьогодні зірвали цю можливість.
Мало того, взяли, перенесли засідання аж на 17 березня, Юрій Анатолійович.
Для чого? Так під виглядом Під виглядом зірвали це засідання, під виглядом того, що ось треба її прямо негайно відправити у відставку, де я згоден з тим, що ще її треба було 3 роки назад відправити відставку.
Треба проголосувати ж
Але в Конституції є така штука, що тут записано, що голову Національного банку можна звільнити тільки в тому разі, коли президент подасть подання про її звільнення.
на Верховну Раду.
Це гарантія для того, щоб не обвалилася грошова одиниця, щоб на неї не сильно було, може, це незалежність була у цієї фігури, у голови Національного банку. Хоча я вважаю, що в цьому плані зміни в Конституцію треба вносити. І як може Верховна Рада проголосувати за недовіру Генеральному прокурору, що має наслідком своєї відставки, точно так можна внести зміни і до Конституції і передбачити і тут такий же самий варіант. Цього поки що немає. Через це я хочу сказати, що це вчинено акт хуліганства всіма тими, хто був біля трибуни, хто блокував. Вони не дали і сьогодні допустили до витрат коштів людей і на організацію сесії. Я думаю, що по таким випадкам треба порушити кримінальні справи. Це перше і друге. Я оптиміст. І я вірю, що так як всплила правда все одно по Укррудпрому, так вспливе правда по приватизації і всіх інших лакомих шматків. Я проти суцільної реприватизації, але в тих випадках, де приватизація здійснилася з порушенням, в результаті вчинення злочину, підкупу, що нам скажуть, що когось судили і заплатили гроші, і ув'язнили людину. Ми маємо скасувати той вирок, бо суддю підкупили. Правда? Правда. І людину визволити на волю. Точно так же і в цьому випадку.
Національне багатство має належати народу України.
Через це я вірю, що український народ має повернути собі право на землю, на її надра, на континентальний шельф, і це є об'єктами права власності всього українського народу, по-перше, і по-друге, Я вірю, що громадяни України, які об'єднуються в політичні партії, будуть вживати виключно ті засоби, будуть керуватися виключно в своїх діях ідеями незалежності, суверенітету, цілісності, економічного добробуту України. І, звісно, їх буде менше. Але хай вони будуть вірні українському народу. І я бажаю всім чесним членам партій, любих партій, добра і процвітання. А нас захистить правда і Бог. Тому ми з правдою, ми з Богом. І сьогодні ми маленьку частинку сказали про фінансування, про залежність політичних партій, про блокування політичних партій політичними партіями чи їх фракціями якихось питань. Ми побачили, що той закон, який хочуть, просто не збирають комітет. Є вихід дуже простий. Регламентом передбачено, що якщо комітет не розглянув передбачений законом термін, то Верховна Рада розглядає це без комітету. Але ми бачимо, що і керівництво парламенту, пан Гройсман, заробив давно на свою відставку. Через це хотілося б жінкам побажати здоров'я, посмішок, доброї весни, селянам пообіцяти, що ми будемо повертатись до їх проблем і побажати, щоб паливо стало дешевше, щоб вони отримали кредити. Я розумію, що це важко, але я хочу, щоб ми добилися все-таки того, що Україна буде, просто буде. А буде, значить буде цвітучою, гарною і красивою.
А я від себе хочу додати, якщо національне багатство українського народу буде йому належати, тоді не треба буде жити заново, бо коли тебе вбили і коли йде війна, а Верховна Рада собі дозволяє брати відпуск до 17 березня на добрих 2 тижні, коли вбивають людей сьогодні в цій країні, коли матері втрачають своїх синів, а жити по-новому ми будемо тоді дійсно, коли народ буде делегувати своїх слуг до Верховної Ради депутатів, які захищатимуть їх права, як це робить наш Юрій Анатолійович Кармазін, Це без реклами, але це дійсно так. Я особисто впевнена, що сьогодні він єдина опозиція в Україні, яка не фінансувалась, не фінансується жодним олігархом, і він дійсно захищає український народ. Такі патріоти нам потрібні, і ми будемо робити все, телекомпанія «Столиця», щоб знаходити таких людей, як Юрій Анатолійович Кармазін, який ще невідомий, бо це дуже відома людина. І сьогодні ми вам ще кажемо, що по всій Україні будуть працювати консультації партії захисників вітчизни. Це Юрій Анатолійович не встиг це сказати, але я від вас скажу, де будуть надаватися безкоштовні консультації учасникам АТО.
Ми весь час це і робили, і робимо, але зараз будемо робити це з територіальними громадами разом, разом з громадськими рухами.
І да, хочемо, щоб наші глядачі це знали. Якщо ви член територіальної громади, звертайтеся в свою територіальну громаду, бо ми з ними співпрацюємо, з партією захисників вітчизни Юрієм Анатолійовичем Кармазіним, і ви зможете дійсно переселенцям, людям, учасникам АТО, бойових дій надаються такі консультації особисто від Юрія Анатолійовича Кармазіна. Ті питання, які багато раз повторюються, він буде давати в нашому ефірі такі, скажімо, трактовку і роз'яснення, і допомагати вам таким чином, які питання повторюються. А ті питання, які особисто хвилюють вас, будь ласка, звертайтеся в свої територіальні громади, і там будуть працювати юристи, які будуть вам допомагати. Щиро дякуємо. Слідуючий наш ефір і наша програма про територіальні громади, де їх можна знайти, бо де юре вони є, а де-факто вони не працюють. Ми будемо знову ж таки в ефірі з нашим спікером Юрієм Анатолійовичем Кармазіним. І туди, куди вам потрібно звернутися, якщо у вас є нагальні потреби, ми будемо вам радити. Щиро дякуємо. До найкращого.
Хай щастить.